Іди сюди. Макс! Макс, голову не бий! Голову. Макс! Макс, ногами бий, голову не бий, корпус. Хорошо працюєш. Секундіруй йому, бо мені Рома заборонив.
Що йому?
Та туди секундіруй йому, щоб не побив.
Що йому робити? Він сам все знає.
Добре, але все одно потримай, бо мені Рома заборонив.
Ти знімаєш? Я ну, хай, він сам все знає, йому не треба казати.
Добре, ж голову, блядь, попадає.
А, він добре. Він сам знає, що робити.
Бляха, ампара лиш би не дав.
Ні-ні-ні, Максим. Давай, давай, давай.
Ні-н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 і, вон держи, держи, держи. Іди туди, господи.
Та б'є по корпусу, добре. Я йому казав, я йому казав.
Добре, добре, його вимучую, хорошо, супер, нехай робить. Ні-ні, нехай тримається, нехай... О, є! Макс, на нього, Макс! На маунт! Є, нехай сидить. Нехай сидить, нехай сидить, нехай сидить. Є! Чотири бали! Є, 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 три бали, три бали, є, є, є.
Що ну?
Нехай сидить, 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 сидить.
Максиме, сиди.
Сидить. Нехай не дасться на маунт. Добре, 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 добре. Хорошо, Макс.
Я час,
Супер, супер, він це не вимочує, його вимучує.
Максиме, на тілу.
Ні-ні-ні, нехай гілу він там не візьме, там це екіпіровка. Супер. Є, є, є.
А що? А то останній час коли така
Чш. Нормально, Макс, працюй. Ще чуть-чуть. Подивився, капаюсь.
Максиме капає, він не може.
Їм капа велика, бляха, ти ба.
Він не може настроїти капу, він вчора зробив нормально, він
Час на синього.